Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я проведу вже четвертий урок іспанської мови для початківців. Я надіюся, що попередні три уроки вам були корисними. Якщо ви їх пропустили, то я нагадую, що посилання на них ви зможете знайти в описі під цим відео. А в цьому відео ми поговоримо про те, що нам подобається або ж не подобається, і вже почнемо вчити дієслова. Тому, якщо ви хочете продовжувати вчити іспанську мову, то поїхали дивитися це відео. Отож, поїхали! Це вже буде у нас з вами clase 4, четвертий урок. І, як завжди, наш план. Спочатку ми з вами повторимо інформацію, repasamos, я думаю, ви вже пам'ятаєте про це слово, repasamos. До речі, всі уроки я намагаюся поєднати, щоб це був такий, немов би, маленький курс з іспанської мови для початківців. Тому я вам дуже рекомендую всі відео дивитися по черзі. Але якщо ви не маєте змоги подивитися перше, друге чи третє відео, або ви просто не хочете, то я, в свою чергу, намагаюся уроки побудувати таким чином, щоб навіть окреме відео воно було дуже корисним. Далі ми з вами поговоримо про фрази me gusta і no me gusta, me gusta і no me gusta. Подивимося, як вони перекладаються, як вони відмінюються та коли ж вживаються. І далі ми з вами ще повчимо різні дієслова в іспанській мові. Спочатку повторимо нашу минулу тему. А саме ми з вами говорили про дієслово tener. Tener, нагадую, це в нас мати, tener. І згадаємо деякі фрази з цим дієсловом. Умовно використання дієслова tener можна поділити на три групи. Uno, dos, tres. Почнемо з такої першої групки. Найважливіше запитання, в якому задіяно вже дієслово tener, це скільки тобі років? ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? Скільки тобі років? І відповідаємо Yo tengo, yo tengo і додаємо свій вік. ¿Cuántos años tienes? Yo tengo, por ejemplo, yo tengo 26 años. Да? Мені, наприклад, 26 років. Далі умовна така друга група. Це коли ми розказуємо про різні предмети, які ми маємо, або про членів сім'ї. Так само беремо я маю tengo, yo tengo, зараз виділимо його якимось таким червоним кольором. Yo tengo, por ejemplo, tengo Tengo mamá, tengo mamá, tengo papá. Наприклад, в мене є сестра. Tengo hermana. Hermana – це в нас сестра. Tengo hermana. Якщо говоримо про якісь предмети, так само кажемо tengo, але тут що, вживаємо ці неозначені артиклі un чоловічого роду або ж una жіночого. Por ejemplo, tengo un coche. Наприклад, в мене є машина. Tengo un coche. Або, наприклад, в мене є стіл. Tengo una mesa. Tengo una mesa. У мене є стіл. І умовна третя група – це коли дієслово tener вживається в певних фразах, але ми їх не перекладаємо дослівно. Por ejemplo, tengo miedo – це мені страшно. Tengo miedo. Або ж, наприклад, я поспішаю. Tengo prisa. Tengo prisa. Або ж, наприклад, я голодна. Tengo hambre. Tengo hambre. І так далі. Якщо ви не пам'ятаєте дані фрази або ж зовсім пропустили цей урок, то просто поверніться до нього, це урок третій, і ви зрозумієте, про що я тут зараз говорю. Ну а ми поїхали далі. Зірка нашого сьогоднішнього відео – це фраза «Me gusta». Me gusta. Me gusta перекладається як «мені подобається». Me gusta. Me gusta. Використання дієслова me gusta реально дуже просте в іспанській мові. Дивіться, що ми робимо? Українською ми кажемо «мені подобається». Наприклад, тобі подобається. Щоб не витрачати багато часу, я не буду переписувати постійно слово «подобається», але дивіться, йому так само подобається, їй так само слово подобається. Наприклад, нам з вами подобається, їм так само, наприклад, подобається. Іспанською мовою використовується аналогічна схема. Тобто тут я просто хочу, щоб ви звернули увагу на те, що це подобається, да, воно ніяк не змінюється. А оці слова мені, тобі, йому, їй, нам, їм, і, до речі, я ще забула слово вам, зараз ми його допишемо, вам так само подобається. Іспанською зараз буде так само. Gusta – це в нас буде ось це подобається. Gusta – подобається. І будемо казати, мені подобається. Me gusta. Тобі подобається. Te gusta. Йому подобається або їй подобається. Le gusta. Нам з вами подобається. Nos gusta. Вам подобається. Os gusta. І їм подобається. Les gusta. І приклад відразу. Мені подобається іспанська. Me gusta, me gusta el Español. Мені подобається іспанська. Me gusta el español. І тут у вас має виникнути одне питання. Що таке el? Зараз з вами подивимось. El – це в нас артикль. Артикль чоловічого роду. І тут робимо з вами висновок, що коли ми використовуємо оце слово, точніше фразу «мені подобається me gusta», то далі всі-всі предмети ми маємо називати з вами з артиклями означеними. У нас з вами є два артиклі. Це артиклі чоловічого роду «el», чоловічого роду, і жіночого роду «la». Нагадую ще з попереднього уроку, зараз їх виділимо. Нагадую з попереднього уроку, що всі слова в іспанській мові умовно поділяються на дві групи. Це слова, які відносяться до чоловічого роду, і це слова, які відносяться до жіночого роду. І розберемо ще деякі приклади. Por ejemplo, me gusta, me gusta la clase. Мені подобається урок. Me gusta la clase. Clase – це в нас слово жіночого роду, тому ми вживаємо оцей артикль la. Me gusta la clase, me gusta la clase. Або ж, наприклад, мені подобається кава. Me gusta, me gusta el café. Me gusta el café. Me gusta el café. Кафе – це в нас слово чоловічого роду, тому ми вживаємо артикль el. Якщо ми хочемо сказати, що нам щось не подобається, все дуже просто, ми просто кажемо no me gusta. Залишаємо все те саме, просто в нас з вами додається заперечення no. No me gusta, мені не подобається, no me gusta. Так само можна задати запитання. Por ejemplo, te gusta, да, te, бо вже тобі. Тобі подобається, наприклад, іспанська? Te gusta el español? Te gusta el español? Кажемо sí me gusta, sí me gusta. Так, наприклад, мені подобається. Давайте ще разочок. Тобто, te gusta el español? Sí me gusta. Sí me gusta. Якщо нам подобаються більше речей, тобто мені подобаються, наприклад, машини, мені подобаються книжки і так далі. Так само дуже просто. Українською ми кажемо, да, зверніть увагу, мені подобається книжка, а якщо книжок багато, то я кажу, мені подобаються книжки. Цим прикладом я вам просто хочу показати, як от змінюються букви. Подобається та одна книжка, а якщо книжки, то подобаються. В іспанській мові відбувається майже аналогічна схема. Якщо одна, ми вже подивилися, ми кажемо me gusta el libro, me gusta el libro. А якщо багато, то me gustan los Libros. Давайте розбирати. По-перше, me gustan, тому що нам вже треба сказати подобаються, ми додаємо таку букву «N». А далі що ми ще бачимо? Що в нас вже артикль оцей «el» змінюється на los. Тут так само нічого страшного, «el» – це однина, артикль чоловічого роду, а множина los. Бо зверніть увагу, да, в нас вже libros – книжки. Якщо в нас артикль жіночого роду la, то він у нас змінюється на las. Можливо, у вас ще виникає питання, як побудувати ось цю множину libros. Так само нічого складного. Беремо слово libro, книжка, і щоб сказати книжки, просто додаємо s. І в нас виходить libros. Наприклад, ручка, bolígrafo, bolígrafo, а ручки bolígrafos, bolígrafos. Якщо в нас слово закінчується на приголосну, наприклад, flor, це квіточка, flor, а квіти flores. Да, нам треба просто для звучання і «с» додати, і «с». І виходить flores, flor, flores, flor, flores. Я бачу, що виходить забагато інформації, але з моєї сторони було би дуже неправильно просто вам сказати, що от є слово me gusta і no me gusta, і робіть з ним, що хочете. Я відразу ж хочу показати, як його використовувати і як його схематично задіювати взагалі в розмові. Тому давайте ще разочок repasamos. Тобто мені подобається, наприклад, урок. Me gusta, me gusta la clase. Me gusta la clase. А мені подобаються уроки. Me gustan las clases. Да, зверніть увагу, ось це в нас буде однина, тобто me gusta la clase. La – це в нас артикль жіночого роду. А що відбувається в множині? По-перше, me gustan. Да, не забуваємо, що мені подобаються, бо вже множина. А далі уроки, що в нас відбувається? Тут артикль змінюється на множину, додаємо цю есе, і слово clase, так само множина утворюється шляхом додавання оцієї букви есе. Тобто мені подобається один урок me gusta la clase, а подобаються уроки me gustan las clases. Окрім того, що ми розповідаємо про речі, які нам подобаються, ми ще можемо розповідати про різні дії, які нам подобається виконувати. Схема дуже проста. Me gusta – мені подобається, і додаємо просто дієслово.
Кілька слів, що таке дієслово? Це слово, яке відповідає на питання, що робити. Тобто це певна дія, що робити, працювати, що робити, ходити, що робити, спати і так далі. І оскільки ми з вами говоримо про те, що нам треба додати дієслово, то зараз кілька дієслів вже й повчимо. Por ejemplo, працювати. Trabajar. Trabajar – працювати. Відпочивати. Descansar. Descansar. Наприклад, слухати музику. Escuchar música. Escuchar música. Це слухати музику. Читати книжки, наприклад. Leer libros. Leer libros. Tomar café. Tomar café. Зверніть увагу, що я намагалася тут додавати різні слова, por ejemplo, música, libros, café. Доведено не мною, а лінгвістами, що слова в словосполученнях вони запам'ятовуються набагато простіше. Тому що одне слово потім допомагає згадати інше слово. Можна вчити escuchar, але перевірено моїми учнями, я завжди даю такий приклад, кажу escuchar, вони, може, не пам'ятають, потім кажу escuchar música, вони вже автоматично пам'ятають, ага, це слухати. Тому при можливості відразу будуйте маленькі фрази і намагайтеся запам'ятовувати слова таким чином, тобто будуючи вже певні словосполучення. Ну і тепер приклад. Мені, наприклад, подобається працювати. Me gusta і просто додаємо це trabajar. Me gusta trabajar. Мені подобається працювати. Me gusta trabajar. Наприклад, мені подобається пити каву. Me gusta. Me gusta tomar café. Me gusta tomar café. Мені подобається пити каву. Me gusta tomar café. І es todo. І все, в принципі. І ще одна маленька фраза, яку би я вам хотіла докинути, вона особливо буде корисна тим, хто зараз безпосередньо знаходиться в Іспанії, вам треба кудись піти, щось попросити, щось замовити і так далі. Ця фраза дуже схожа на me gusta, лише кажемо me gustaría. Me gustaría. І ось це me gustaría, me gustaría, воно перекладається як я би хотіла. Я би хотів, я би хотіла. Me gustaría. А додавання до неї ще якихось слів, воно аналогічне тому, що ми вже з вами подивилися про me gusta. Тобто мені, наприклад, йдете в кафе і кажете, мені би хотілося кави. Me gustaría, me gustaría, por ejemplo, un café con leche. Да, іспанці роблять каву з молоком, тому me gustaría un café con leche. Там, perdona, hola, me gustaría un café con leche. Me gustaría un café con leche. Або ж, наприклад, я би хотіла щось запитати. Me gustaría Me gustaría preguntar algo. Preguntar – це запитувати. Me gustaría preguntar algo. Me gustaría preguntar algo. Me gustaría preguntar algo. Тому me gusta використовуємо тоді, коли просто хочемо розповісти про наші хобі, все, що нам подобається робити. А ось це me gustaría, це як бонус плюс, це вже безпосередньо йдемо на вулицю і практикуємо. Тобто щось замовляємо, щось хочемо запитати, попросити. Використовуємо просто цю вічливу форму, да, мені би хотілося, я би хотіла або я би хотів. Me gustaría, me gustaría. Ну і наостанок давайте повторимо всі ці варіанти. Да, наприклад, мені подобається урок. Me gusta, me gusta la clase. Me gusta la clase. Мені подобаються, наприклад, уроки. Me gustan las clases. Me gustan las clases. Мені подобається, наприклад, працювати. Me gusta, me gusta trabajar. Me gusta trabajar. І я, наприклад, хотіла би <laughs> відпочити. Me gustaría, me gustaría descansar. Me gustaría descansar. Легкість використання цього me gusta або ж me gustaría в тому, що коли ми хочемо побудувати заперечення, то ми ось сюди просто кажемо no. No me gusta la clase, no me gustan las clases, no me gusta trabajar, no me gustaría descansar, por ejemplo. Якщо ж це запитання, нічого страшного, на письмі перевертаємо знаки запитання. Коли ми говоримо, ми просто робимо питальну інтонацію, ну і, звісно, будемо запитувати не у себе, а у когось, і будемо казати «тобі подобається», «te gusta», «te gusta», а далі вже будемо щось додавати. Я дуже надіюся, що os gusta, <laughs> вам подобається цей урок. Os gusta las clases, os – це вам, os gusta la clase, os gusta la clase. Я дуже надіюся, що вам подобається цей урок. Os gusta la clase. Дякую усім і кожному, хто дивиться кожен урок до кінця. Якщо у вас є якісь питання, ви можете залишити їх в коментарях. Так само пропоную вам в коментарях залишити маленькі розповіді, що вам подобається і що вам не подобається. Підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити. Я нагадую, що це в нас був четвертий урок, а всього їх буде мінімум 10. Дякую вам за перегляди і побачимося в наступних відео. Adiós!